Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ми обговоримо, чи насправді Терен та Інна разом після проекту. Чому вони не живуть разом? І в цілому поговоримо про фінальне пост-шоу "Життя після проекту". Дивіться далі, буде дуже цікаво. Пост-шоу "Життя після проекту" цього 13-го сезону вийшло ще в п'ятницю, 3 січня, але насправді його знімали ще 17 грудня у вівторок. Це якраз після виходу сьомого випуску в ефір. Це фінальне пост-шоу завжди знімають після закінчення всіх зйомок і під кінець виходу майже всіх ефірів по телебаченню. І переглядаючи це фінальне пост-шоу, у нас була змога дізнатись, як змінилось життя учасниць після завершення проекту. І от що ми дізнались. Учасниця Ксенія зараз в стосунках. В неї хлопець-бізнесмен і працює в сфері реклами. Взагалі Ксенія була така дуже в гарному гуморі, постійно посміхалась, почувала себе комфортно. Ну, як бачимо, все в неї в житті зараз прекрасно. А от у учасниці, з якою у Ксенії були конфлікти в цьому сезоні, у Вероніки стосунків немає після завершення проекту. Але вона розповіла, що проводить зараз арт-терапію для жінок військових. Ще одна учасниця, яка знайшла кохання після завершення проекту, це Аліна. Вона зізналась, що зараз в стосунках. Аліна сказала, що в неї не було стосунків з її колишнім хлопцем під час проекту та після проекту, що ті стосунки завершились. А ось цей новий чоловік, він їй написав під час виходу випусків цього сезону. Він побачив її на шоу і вирішив написати в соцмережах. І також вона зізналась, що він є військовим. Учасниця, яка була в трійці в цьому сезоні, Юстина, сказала, що не в стосунках. Я пам'ятаю, що вона, здається, говорила, що ще місяць після того, як вона покинула проект, вона дуже довго відходила від всієї цієї ситуації, що їй було дуже прикро, що Терен обрав не її. На пост-шоу вона також проговорила, що поки що не збирається ходити на побачення.
Юстина, як твоє життя помінялося після проекту?
Мені здається, стало гірше, ніж було.
Щось в цьому є.
Також в студію завітала учасниця Світлана, яка покинула проект вже доволі давно. Вона розповіла, що повернулась до Збройних сил України і повідомила, що зараз також в стосунках. Як ми бачимо, що в цьому сезоні, хоч у дівчат не склались стосунки з Тереном, але вони дуже швидко познаходили собі інших чоловіків, які також є військовими. Ну, я за них насправді дуже рада.
Ми завершили, ця жінка везе нас їсти. Юстинко. Ми молодці.
Добрий вечір.
Ми бачили в сторіс.
Добрий вечір.
Інна.
Настя.
Ще в анонсі до цього пост-шоу нам показували, що учасниця Настя, тіктокерка, знайшла кохання на проєкті. І в своєму минулому огляді я говорила, що, мабуть, це учасник знімальної групи. І так і виявилось. Хлопець Насті – це людина зі знімальної групи, яка виставляла світло в цьому сезоні. Хлопець її помітив ще одну із перших на першій вечірці, але не став проявляти ініціативу, так як він на роботі, ну от по його словам. Але вже після того, як Анастасія покинула проект, він знайшов її в інстаграмі, підписався на неї, вона підписалась на нього у відповідь, і вони почали спілкування. І зараз все дуже серйозно. Настя переїхала із Харкова до Києва, і вони живуть разом. Цей хлопець також був в студії, вони дуже-дуже мило виглядали, посміхались, такі прям дуже закохані. І було помітно, що в цього хлопця є справжні почуття до Насті. Взагалі це був один з таких найприємніших моментів в цьому пост-шоу. Учасниці, які також спостерігали за ними, навіть розплакались, просльозились, також були дуже раді за цю пару. Ну, це було так дуже щиро і приємно. В себе в інстаграмі Настя вже почала публікувати сторіс зі своїм хлопцем, бо вже нічого приховувати. Шоу закінчилось. Вона показала, що вони разом дивились пост-шоу, що вони святкували її день народження, і от які вони щасливі. Тому можу тільки побажати їм довгого і міцного кохання, щоб все в них було добре. А от учасниця, яка навела дуже багато шуму в цьому сезоні, Вікторія, яка покинула проект самостійно за власним бажанням, також не виявила бажання приходити на фінальне пост-шоу і розповідати, як у неї склалось життя зараз. Я так розумію, що вона залишилась ображеною на знімальну групу, те, як її показали, як змонтували. Той момент, коли вона покидала проект, що показали її якоюсь занадто емоційною, неврівноваженою, що ось вона зробила такий необдуманий вчинок, хоча в неї був там ряд причин, чому вона так зробила, те, що вона там гроші втратила, вона розбиралась з шахраями, і також, ну, їй не сподобалась поведінка холостяка, вона очікувала на зовсім інше ставлення до себе, коли він не привітав її особисто з днем народження. І ось на це пост-шоу вона не прийшла, але от Григорій трішки так обсудив цю тему з дівчатами. От йому не сподобалось, що вона все-таки проявила таку зневагу і не завітала до них. Ну, має право. Учасниця Світлана, до речі, розповіла, що вона зараз добре товаришує з Вікою. І також Вікторія опублікувала фото з учасницею Анастасією, фіналісткою, що вони також дуже добре дружать. У них такі цікаві фотографії, там, де вони цілують одна одну в губки.
І Віка підписала, що ось справжня причина, чому Анастасія покинула проект «Холостяк». Учасниця Анастасія, езотерикиня, також дружить з Юстиною. Вона навіть опублікувала дуже миле відео в Інстаграм, де Юстина вітає її з днем народження і говорить їй приємні слова, що вона її любить.
Ти неймовірна, ти заслуговуєш на найкраще. Будеш мати все, що забажаєш. Дуже сильно люблю, твоя Юстинка.
А от Юстина розповіла, що вона продовжує свою дружбу з Інною і також товаришує з Анастасією, але так з кожною окремо, тому що все ж таки Анастасія з Інною не завжди добре ладнають. А тепер перейдемо до самої Анастасії, як склалось її життя після фіналу «Холостяка». Анастасія розповіла, що вона повернулась до Лондону і що вона відчула, що там є її дім. Ну, вона насправді ще Терену говорила, що якщо він її не обере, то вона повернеться до Лондону, а якщо обере, то вона переїде до Києва і буде будувати своє життя там. Ну, своїх слів вона дотрималась, і холостяк її не вибрав, і вона повернулась назад в Лондон, де вона прожила багато років. В студії її за це трішки так засудили, що це таке, її дім Лондон, а не Україна. Але я засуджувати не буду. Все-таки вона там прожила доволі багато років, в неї там вже певне своє оточення з'явилось, вона там вчилася в університеті і працювала, тому таке може статись, що у когось може з'явитися якийсь інший дім. Або декілька місць, де люди себе почувають як вдома. Чому ні? Також Анастасія поділилась інформацією, що зараз вона в пошуках роботи. Паралельно вона розвиває свій блог в Інстаграмі і також надає езотеричні консультації, там по нумерології, астрології і таке інше. І що саме цікаве, про стосунки її не запитали. Це дуже дивно. Невже забули запитати таку важливу тему? Або просто вирізали її відповідь. А от чи спілкувалась Анастасія з Олександром Тереном після проекту? В себе в інстаграмі вона зробила допис, де розповіла, що сталося після «Холостяка». Анастасія написала: «Після завершення проекту ми з Олександром більше не бачились. У нас не було зв'язку». Також вона додала, що все сталося так, як мало бути, що це найкращий сценарій для них обох. Також Анастасія відповіла на хейтерські коментарі з приводу того відео, яке завірусилось в інтернеті, де вона з подружкою дивиться різних чоловіків в певній соцмережі, можливо, це був Тіндер, і казала, що ось я не хочу українця. Анастасія відповіла, що насправді вона не хотіла обирати українця, тому що вона не хотіла будувати стосунки на відстані.
Відео триває 11 хвилин, де ми обговорювали десятки чоловіків. І, звичайно, що вирізали реальну фразу з контексту, де я сказала I don't date Ukrainians. Чому так? Майже за 6 років життя в Лондоні я ні разу, ні жодного разу не зустріла українця.
Я не вірю в стосунки на відстані, я не вірю в стосунки онлайн. Я прикріплю ссылку цього відео, де є фрази, також де було сказано «наші чоловіки найкращі», але цього ніхто не бачить.
Також Анастасія відповіла на претензії того, що вона не ходила на мітинги. Вона зазначила, що вона і її родина допомагали, допомагають і будуть допомагати українцям в такий скрутний час, і що вона на себе не одягала маску волонтерки.
Ви знаєте і бачили, що під час цілого шоу я жодного разу не вдягла маску волонтерки, я жодного разу не займалася популізмом.
Також до Насті було ось таке цікаве питання в інстаграмі. Чому на побаченні з батьками, друзями Олександра ви розповідали, що працювали в маркетингу? Тобто під час цього проекту ви говорили лише про езотерику? І ось відповідь Анастасії. На проекті кожна дівчина мала мати чіткий образ, з яким ви б асоціювали її. Я працювала в аптеці фармацевтом, я працювала моделлю, SMM, займалась байерством в Лондоні, працювала на декілька великих корпорацій в маркетинг-відділах під час літніх канікул, коли навчалась в університеті. Все це не було освітлено, як багато чого іншого, наприклад, історію мого батька, яка зараз блукає інтернетом, теми, які ми обговорювали з Олександром. Так, зараз інтернетом гуляє інформація про те, що її батько дуже заможна людина, що він депутат, має купу багато різних бізнесів. Але на цю інформацію Анастасія також записала декілька відео, де розповіла, що насправді її батькам це давалось дуже великою працею, що вони починали навіть не з нуля, а з мінуса, і що не завжди великі гроші – це про щось незаконне, що це все було зароблено чесним шляхом. До речі, ще така новенька цікава інформація. Анастасія зізналась, що цього разу контракт учасниці підписали з каналом СТБ на 3 роки про нерозголошення інформації. Я пам'ятаю, що раніше, ще там в першому, в третьому сезоні «Холостяка» контракт підписувався на 10 років. Такий доволі довгий термін. Зараз вирішили ж скоротити. Ну, стали більш лояльними до дівчат. Від себе можу зазначити, що Анастасія виглядала дуже гарно на пост-шоу, їй дуже личив її червоний образ, дуже сексі. А тепер переходимо до найцікавішого. Олександр Терен та Інна Бєлєнь разом після завершення проекту «Холостяк». Але от чи насправді разом? І якщо так, то чи надовго це все? Інну запросили до студії останньою. Вона так дуже гарно і ефектно з'явилась. В неї, до речі, теж доволі непоганий образ. В неї гарна зачіска цього разу, і сукня також пасувала. Ну, хоч на пост-шоу стилісти постарались. По емоціям було дуже дивно. Холостяк сидів якийсь без настрою. Очі в нього не світились, не горіли при появі Інни. Інна посміхалась, все добре. Вони подивились історію їхньої пари на цьому проєкті, а потім нам включили такий відеоролик «Їхнє спільне життя після проєкту», де показали, що Інна переїхала із Харкова до Києва, що вона орендувала квартиру, вони там разом святкували новосілля. Але як потім в кінці вияснилось, що насправді в тій квартирі живе тільки Інна, а Олександр живе в себе в квартирі окремо. Але вони там просто час від часу зустрічаються. Але все ж таки вони разом не живуть. Всі кадри були зроблені саме в Інниній квартирі, тобто була така професійна зйомка знімальної групи каналу СТБ. Їх зняли так все дуже гарно, професійно, але не вистачило взагалі ніяких живих кадрів їхнього реального життя, якихось спільних селфі з різним фоном, не тільки вдома, там, в якихось місцях, куди вони ходили, з друзями, ще десь, щоб показати їхню реальну взаємодію після проекту. А то була така вилизана постановочна картинка трішки. А хочеться живих реальних емоцій. Як, наприклад, було у учасниці Насті, тіктокерки, з її новим хлопцем. Вони показали реальні кадри з їхнього життя в себе в Інстаграм, реальні емоції. Тут цього ж не було помітно. Нам також показали, як вони разом прикрашають ялинку, обіймаються, все так дуже мило. Але пара Насті і її хлопця зі знімальної групи здається для мене більш закоханою, ніж пара Інни і Олександра. Олександр взагалі так дуже себе сильно стримував проявів емоцій. Можливо, він і сам по собі така людина, яка їх не так яскраво проявляє, але це було трішки дивно. Також Інна і Терен розповіли, що не святкували разом Інни на день народження, що Олександр поїхав до США, де він був на прем'єрі фільму з Сарою Джесікою Паркер. Ну, я розумію, що це така доволі вагома причина. Це була, можливо, запланована поїздка заздалегідь, і не можна було нічого змінити. А у Інни, можливо, немає американської візи, щоб туди поїхати разом з ним. Але, як ми бачимо, Настя тіктокерка разом зі своїм хлопцем відсвяткувала своє день народження. А ось Інна отримала тільки букет в подарунок від Терена. Ну, добре, хоч обійшлось без книг «Атлант розправив плечі». <laughs> Якщо ви розумієте, про що я. До речі, в своїх попередніх оглядах я вам розповідала і вставляла скріншоти, де моя глядачка написала, що бачила Інну і Терена разом в ресторані «Авангарден» якраз після того, як він повернувся з Штатів. Ну, хоч день народження не вдалося разом відсвяткувати, то хоч сходили до цього закладу. І якраз по ось цій інформації у мене тоді з'явилась думка, що, можливо, Інна і Терен можуть бути разом. І також по тим сторіс, які вона викладала в себе в Інстаграм, З написом «Коли він підстригся, і ти закохалась в нього ще більше». А Олександр Терен якраз підстригся нещодавно. Ну, він підстригся якраз після зйомок цього фінального пост-шоу. І по тому, яким чином канал СТБ змонтував анонс цього пост-шоу, показуючи, що все погано, вони не разом. І в цей момент я також подумала, що якщо канал нам показує так, то насправді, можливо, все навпаки, бо ми вже з вами знаємо, що завжди анонси не відповідають дійсності або показують протилежне взагалі. Хоча, звичайно, сумніви про те, чи залишаться вони разом після проекту, у мене залишались, як і дуже багатьох глядачів. Але, як ми бачимо, у нас в цьому сезоні хеппі-енд. А таке не дуже часто трапляється в сезонах «Холостяка», а навіть якщо і трапляється, то через певний час пара розбігається. Як ви думаєте, чи довго будуть Терен та Інна разом після проекту? Чи зможуть вони перевершити Нікіту та Дашу Квіткову? Напишіть ваші думки в коментарях, буде цікаво обговорити. І от Олександр Терен зробив свою першу публікацію в Інстаграм про те, що він з Інною. До цього він взагалі мовчав, тримав інтригу і дуже взагалі сухо писав, взагалі жодного слова не було про Інну та про кохання. І отут нарешті він пише. Друзі, привіт! Проект «Холостяк» був для нас надзвичайною пригодою. Ми відкрили вам багато моментів нашого життя, наших почуттів та історій. Це було щиро, емоційно і справжньо. Ми вдячні кожному із вас за підтримку. Але тепер настав час зробити ще один важливий крок у нашій історії – присвятити себе одне одному. Ми вирішили зберегти нашу історію трохи більш приватною, залишивши найважливіші моменти тільки для нас. Ми хочемо жити справжнім життям, без зайвого фільтра і камер, будувати наші стосунки в атмосфері любові, довіри та тиші. Ми не зникаємо, але відтепер будемо ділитися лише тим, що для нас обох буде комфортним. Дякуємо, що були з нами на цьому шляху. Любіть і бережіть одне одного. Тобто по цьому допису зрозуміло, що ми не побачимо дуже багато різних сторіс або спільних відео, фото з їхнього життя. Там, де Терен і Інна проводять час разом, подорожують або ще чимось займаються. Ні, все буде так дуже приватно. Це трішки так насторожило глядачів, що, можливо, не все так, як нам показують, що якби вони були справжньою парою, то вони б публікували своє життя і нічого б не приховували. Але інші глядачі погоджуються, що, можливо, вони просто хочуть приватності. Ось такий коментар з'явився під дописом Олександра Терена. Панове, за кого ви нас тримаєте? Сюжет про життя після проекту знятий у зйомній квартирі. Одна ціла спільна фотка з реального життя, абсолютна холодність та байдужість в студії між головними героями. Невже ви усі разом заради популярності та настільки зневажаєте аудиторію? І також інший коментар. Це пост-шоу мені було дуже теплим емоційно. Рада, що ви разом. Інна, до речі, тут відповіла на те, що Олександр сидів з сухим обличчям, взагалі без емоцій.
Вона сказала таке: «Саша взагалі молодчинка, бо він з температурою висидів все пост-шоу». Ну, я так розумію, що це була одна з причин, чому Олександр був такий трішки неемоційний. Ще один цікавий коментар. Я правильно зрозуміла, що, вибираючи надалі приватність у ваших відносинах, ви більше не потішите нас спільними фото тут? На що Інна відповіла: «Все буде, але в міру, бо це не типово ні для мене, ні для Саші». Ще один цікавий коментар. Питання лише одне: чому твоя квартира? Чи ви живете окремо? Ми живемо на дві квартири, і у обох ключі від кожної квартири, бо потрібен свій простір, тим паче з графіком Саші. Взагалі на пост-шоу Інна розповіла, що у Олександра такий дуже напружений графік, що він постійно в роз'їздах, що вони не так часто бачаться, що не вдавалось їм дивитись прям всі випуски разом, і що навіть коли Інна витрачала час і готувала йому їжу, то він приходив додому вже з приготовленою їжею. Це її образило, і після цього вона взагалі припинила йому готувати. Тобто в них все добре, любов, але певні конфлікти та сварки також присутні. До речі, ще один момент з приводу того, що начебто не було такої хімії між головними героями на пост-шоу, не було такої палкої закоханості. Григорій Решетнік опублікував відео з Олександром та Інною, де запитав, чи обирав наш холостяк серцем, на що Інна за нього відповіла, що серцем, серцем, звичайно серцем. І така дуже весела і радісна підбігла його цілувати. І навіть в цьому відео для інстаграму Олександр стоїть такий без емоцій, <laughs> взагалі вперше її не цілує. І це дуже дивно.
Сьогодні була остання зйомка, Саш, ти будеш сумувати? За людьми, за дівчатами, <laughs> за рекламними інтеграціями.
Ох, ні, насправді я щиро радію, що зйомка вже нарешті закінчилась всі і можна відправитись в просто життя, жити і насолоджуватись собою. Люди, любіть один одного.
Да, ой, гарно сказав.
Після завершення цього пост-шоу Олександр та Інна вже врешті-решт підписались на один одного в інстаграмі, бо вже приховувати нічого. До цього вони були не підписані. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в щирість пари Інни та Олександра Терена, чи є там справжні почуття і довготривале продовження їхньої історії, чи це насправді така гарна картинка від СТБ, тому що потрібно, щоб пара вже склалась нарешті. На мою думку, Інна справді закохана, от їй я вірю, що Олександр Терен їй дуже подобається, що вона хоче бути з ним, що ось вона так старалась на проєкті і зараз старається. От, а Олександр якось так Трішки потух. Чи то йому дійсно температура і простуда заважала, чи, можливо, немає таких сильних палких почуттів. До речі, під час перегляду попереднього фінального випуску багато глядачів зазначили, що насправді зйомки знайомства з родиною холостяка проходила не в справжньому будинку батьків. Ну, це було очевидно, я навіть не зупинялась на цьому моменті, було зрозуміло, що це орендований будинок для зйомок. І цей будинок знаходиться в Києві, а батьки Олександра з Рівного, і там вони і проживають. І от Олександру задали питання на цю тему. Чи дійсно проживають батьки в будинку, у якому знімали знайомство їх з дівчатами? Олександр відповідає: це була локація для зйомок. Мої батьки живуть досить скромно. Всім було простіше, щоб батьки приїхали у Київ. Можливо, так було простіше для знімальної групи, бо нікуди не треба їхати далеко, і в великому будинку зручніше знімати, можна розставити всі камери, світло, але б цікавіша картинка і більш реальна була б, якби знімали це в справжньому будинку батьків. Ну, нічого страшного, що він більш скромний, простий, але це б показало, як насправді живуть його батьки. Це ж все-таки реаліті-шоу. Хочеться побільше бачити реального життя, а не просто декорації. Можливо, когось із вас цікавить, чи буде наступний сезон «Холостяка», чи цей 13-й останній. І відповідь така. Насправді так, 14-й сезон буде, і цей сезон не останній. Таку інформацію сказали зі знімальної групи. Але я, наприклад, більше чекаю сезону «Холостячки». Останні роки мені саме «Холостячка» більше подобалась, чим «Холостяк». А ви як чекаєте новий сезон «Холостяка»? Напишіть в коментарях. Ну і залишу вам таку цікаву інтригу на кінець. У Інни Бєлєнь підписники запитали в Інстаграм, чи був насправді секс на фінальному побаченні в останньому випуску. На що Інна відповіла, що взагалі така можливість у фіналісток є, і Олександр в неї запитав в кінці, чи йому залишитись, чи піти. І от все-таки вона довірилась не серцю, а розуму, що так краще вчинити, і він пішов. І ніякого інтиму між ними не було. Також і Олександру Терену написали це саме запитання, на що він відповів: під час зйомок я не був настільки близький з жодною з учасниць, щоб перейти на цей рівень стосунків. Тому не було. Але от фіналістка Анастасія вирішила додати трішки інтриги всю цю інтимну історію. Бо її також запитали, і ось що вона відповіла. Був, але не в мене. За час проекту в мене не було можливості навіть на самозадоволення. 2 місяці аскези. І тут Анастасії написали, а холостяк сказав, що не було на проекті. І Анастасія відповіла, знайшли кому вірити.
Ой, цікаво, цікаво. На що Анастасія натякає? Можливо, цей інтим був, але <laughs> просто в когось зі знімальної групи. Ну, на такій позитивній ноті пропоную завершити цей огляд. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть ваші лайки, підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не загубити його, і діліться цим відео зі своїми друзями і обговорюйте разом. І до нових зустрічей!